Всім привіт! З вами знов Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. У мене сьогодні восьме березня, і я хочу розпочати знімати окремими частинками відео. Зараз розповім про що. Буду його знімати десь по два тижні. Чому також скажу, розповім. І давайте будемо розпочинати. А перед вами лежить пакуночок від мережки. А, да, до речі, восьме березня, вітаю всіх зі святом весни. Нехай весна нам принесе перемогу, тепло і радість в нашій душі, на нашій вільній, щасливій землі, в нашій Україні. Перед вами пакуночок від мережка. Я його отримала, ой, не скажу, мабуть, десь в понеділок ще. Це було десь четверте березня, але я дуже сильно захворіла і зараз хворію. Цей тиждень весь я не вишиваю, лежу з температурою під тридцять дев'ять, зараз температура упала. І думаю, що мені немає вже куди більше затягувати, треба зняти це відео, тому що я хочу вже розкрити цей пакуночок і подивитись, що в ньому. І сьогодні стартує це все. Давайте ми з вами швиденько його розкриємо. Як ви бачите, це коробочка від Ланарт, але вона без наліпочки, без картиночки, без прев'ю, що це буде за відшив. А це буде секретний відшив від Ланарт. Ага, все правильно мені повинні були покласти. Зараз все розкриємо. Я вже дуже хочу розкрити цей наборчик. Я приймаю участь в секретному відшиві, першому відшиві від Ланарт. Побачила рекламку цього проєкту у мережки, мережка Львів. І Наталя там збирала дівчаток, хто хоче вишивати. Вона нам замовила ці наборчики, ми сплатили. Там лише тільки повинні бути ниточки і тканина. І нам щотижня будуть надсилати шматочок схеми, яку ми повинні будемо за тиждень відшивати. І наступного тижня знов нам будуть відправляти шматочок схеми десь на тисячу-півтора тисячі хрестиків. Ми не знаємо, що ми будемо відшивати, і в процесі відшиву ми побачимо, що за картинку ми будемо відшивати. Це новиночка, тому, тому все так. Отже, у нас е, тема нашого цього відшиву буде дім та сад. Тобто це буде або щось квіткове, або якась двер з квітами, або щось таке весняне, літнє. Ну, не знаю, мені здається, це буде квітковий сюжет, тому що в рекламці було. Зараз ми витащимо все це з коробочки, побачимо. З восьмого березня по сьоме червня буде тривати цей першовідшив. Розмір у нас роботки вийде двадцять чотири на тридцять три сантиметри. Я думаю, це буде неповна зашивка, скоріш за все. І всього стібочків там буде двадцять одна з половиною тисячі. Ну, тобто така невеличка середня роботка. Я думаю, якщо по тисячі в тиждень, там по півтори вишивати, то потихеньку вона відіш'ється. чотирнадцять тижнів, здається, ми будемо відшивати дану роботу. В наборчики вони вкладають ниточки ді ем сі і або на ваш вибір лінду двадцять сьомого каунту білого кольору, або аїду чотирнадцятого каунту. Я вибрала ж лінду. Там у мене позначено, що лежить рівномірочка, ну, сподіваємося, що так воно і буде. У нас буде задіяно тридцять вісім кольорів і вишиватись буде хрестиком і бекстічем. Отже, давайте ми відкриємо з вами цю коробочку. Коробочку. Так, тут все запаяно добре, щоб не розпалось. Так, мені дуже цікаво прийняти участь у цьому всьому. Так, я розкрила знизу. Отже, давайте. Зачепилась. Так, наче там нічого нема. Так, отже, дивіться. Від Ланарт проєкт. Ну, бачите, якщо подивитись по прев'ю, то, ну, по такій маленькій картинці, то буде щось квіткове, щось цікаве, яскраве. Так, залишу це тут. Так, у мене така тканинка, рівномірочка, лежить голочка. Треба буде її звідти витащити. Не знаю, мені вона на лінду не схожа. двадцять сьомий каунт, нехай буде лінда. Так, і подивіться, подивіться ось на це. Це ж щось, щось цікавеньке. Такі гарні нитки, такі класні, такі суперові.
Тож, будемо відшивати. Я зараз звільню якусь раму, натягну раму і буду чекати нам о дванадцятій годині дня. Сьогодні повинні дати першу частину схеми для того, щоб починати вишивати. Тож, будемо вишивати. Буде яскраво, буде класно. Давайте ще я розкрию ось так. тридцять вісім кольорів, як я сказала, да? Подивіться, тут які яскраві жовті, ну прям веселка. Веселка в усіх кольорах. Фіолетові, блакитні, жовті, бежеві, зелені різні гарні, синенькі. Так, тридцять вісім кольорів. Я так думаю, тут нічого не повторюється. Нам навіть не дали, мені здається, не дали ніякої схеми. Тут щось, якусь інструкцію в тканині поклали. Давайте ми зараз її переглянемо. Ми чекали свої наборчики. Наталя нам заказ... замовляла, здається, десь... Ні, тут нічого немає, тут просто розповідається про цей, про цей процес. Ну, про нічого такого, бачите, ні, не ключа, нічого немає. один, два, три. Будемо чекати, що нам там дадуть, як вишивати по значкам, по, по числам. В общем, будемо чекати. Ну, я думаю, наступне включення я вже зроблю, коли відішью першу схемку. І буду чекати другу схемку і зроблю також включення другої схемки. І вам тоді викладу це відео. Що ж, давайте трошечки зачекаємо. У вас пройде одна секундочка, у мене кілька днів. І ми побачимо цей шикарний результат, що ж там буде. Дуже мені самій цікаво. Перше, я приймаю участь у такому проєкті і дуже-дуже цікаво. Тож, давайте побачимось, не перемикайтесь, я думаю, буде цікаво.
Ну що ж, а я вам готова показати свої просування по першій частині, яку нам надали. О, о тринадцятій нуль нуль рівненько нам е, виробник Ланарт скинув на поштову скриньку, ну, на емейл скинув нам першу частину схеми, ключ, все-все-все. Я розбиралась там, розбиралась і почала вишивати. Дали нам цю частинку десь з середини. Ось десь тут буде середина. І на цій частинці містилось тисяча сімсот двадцять один хрестик. Півхреста тут не було, тут багато вишивалось. Ну, в основному вся вода.
Ці сині і блакитні кольори, це у нас вишивалось в одну ниточку, воно вишивалось так кайфово, ну, мені дуже сподобалось. Ну, а вже ось ці лотоси, мені здається, це як озеро з лотосами, то вони вже вишивались дві ниточки, це зелень і рожеві квіточки. Вишилось воно в мене доволі швидко, три дні, ну, тому що хвороба ще не відпускала, і я потрошечки вишивала перші пару днів, ну, а потім вже взялась і дошила, тому що було, ну, такий, знаєте, спортивний інтерес пошвидше дошити. Отже, вишивається ця робота лише хрестиком в одну нитку і в дві нитки. І буде у нас бекстіч також в одну і в дві нитки. Більш ніяких інших технік, ні фрузилочків, ні півхреста тут немає. Значить, одну чотирнадцяту частину я вже відшила. Я вже з нетерпінням чекаю наступної п'ятниці. Тобто цього вже тижня, у мене, я не сказала, сьогодні дванадцяте, ну я вже, здається, вчора рано, рано ще завершила цей процесик. <clears throat> Ну, чекаємо цю п'ятницю, щоб нам дали наступну частину, щоб ми продовжили це вишивати. Дуже цікаво, дуже класно. Єдине скажу, що ця тканина дійсно не лінда. Покажу, що в неї край, як ви бачите, біла смуга не оранжева, як в Цвайгарті. Отже, це нам Ланарт поклав не цвайгартовську основу, не лінду, і вона мені не дуже комфортна, ну, не така, як лінда. Лінду я більш якось полюбляю. Ну, все одно буду вишивати далі на цій основі. Дівчаткам комусь в набори поклали все-таки з помаранчевою цією стрічечкою на кінцівочках. Ну, у мене вийшла якась інша. Ну, нічого, будемо вишивати, як є. Тож, ось такий результат маю. Навіть не пам'ятаю, що хотіла вам ще сказати. Ну, думаю, нічого такого більш цікавого тут немає. Тож буду чекати наступний етап, і вже коли його вишию, я до вас повернусь і покажу, що там вийшло. Ну, ось і настав той момент, коли я завершила вже другу частину. Вчора нам дали схемку на відшив, і, як бачите, у мене відбувся цей приріст в тисячу сімсот шістдесят дев'ять хрестиків. У мене зараз п'ятнадцята нуль нуль шістнадцятого березня.
І я вже завершила цю частинку. Мені здається, що це буде повна, можливо, зашивка, і це вже буде край, тому що він такий рівненький, я не думаю, не думаю, що там ще щось буде продовжуватись. Роботка буде невелика по ширині, і це, мабуть, так і є, що вже є краєм цієї роботи. Не знаю, що це ось таке, мені щось схоже на квіточку півника, ірис, але я не знаю. Побачимо, можливо, в наступному етапі, третьому, нам дадуть низ цієї картини, а можливо, дадуть або тут, або тут. Ну, не передбачувано, що і як нам дадуть. Мені подобається вишивати, мені подобаються кольори в одну ниточку. Ну, в основному ось всі ці сині, блакитні це було в одну ниточку, а зелені, рожеві, світленькі, жовтенькі це вишивалось в дві ниточки. Поки бекстічу тут нам не давали, не знаю, можливо, на цих діляночках його і не буде. Ну, маємо поки що ось такий шматочок новенької схеми. Поки що це виглядає як, точніше, має вигляд якогось озерця біля двору. Не знаю навіть, що вони тут ще придумати можуть. Ну, дуже цікаво, ще нам буде дано дванадцять частинок. дванадцять тижнів ще треба вишивати. Дуже-дуже цікаво і хочеться, відшивши частину, яку дають, хочеться вже мати наступну. Ну, будемо чекати. Ниточки вкладаються добре. Основа, як я сказала, мені здається, не лінда, а щось типу лінди. І, ну, в принципі, вишивається непогано. Дуже мені подобається, як вишивати в одну ниточку на рівномірках. Ну, дуже-дуже суперово. Хочеться вишивати ланарти, ще багато ланартів хочеться вишивати, придбавати їх і мати гарні відшиви. Вони виходять дуже акварельні. Отже, я не буду більше чекати, я зараз буду монтувати це відео, випускати, щоб ви подивились мій старт і дві частинки. Ну і будемо чекати на наступні. Я сподіваюся, дві-три частини відішью наступні, ну, тому що якщо я буду просто показувати вам дві частинки, це займе буквально там п'ять-десять хвилин. Це буде нецікаво. Ну і я думаю, що ви будете тепер чекати, що ж там я буду вишивати, то буду намагатись не затягувати до наступного відео. Ну, а в цьому відео я буду з вами прощатись до наступного. Побажаю вам тихих мирних днів і ночей, бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемось в наступних частинах цього секретного відшиву.